З появою дитини у домі зникає спокій, сон та гроші, але натомість з'являється щастя. Цю просту істину у родині Дмитрієвих згадують не лише у Міжнародний день сім'ї, а й кожного дня.
Здравствуйте, проходите, пожалуйста.
Якщо діти – це радість, то у родини Дмитрієвих її вдосталь. Надія та Олександр виховують шістьох дітей. Для п'яти з них вони прийомні батьки. Кожного дня ця велика родина збирається за одним столом.
Так, бегом, бегом, бегом. А то за всех все выпью и доем.
Це зараз родина Дмитрієвих така велика, а почалося все у далекому 2001-му. Тоді Надія та Олександр поїхали до дитячого будинку, аби віддати речі свого сина Андрійка. Подружжя і уявити не могло, якою доленосною для них стане ця поїздка.
Увидели деток, конечно же. Поэтому захотелось вернуться туда еще. Ну, уже, скажем, уехали мы оттуда. У нас появилась дочка Леночка, ей тогда было 7 месяцев.
Далі кількість дівчат у родині почала збільшуватись. Невдовзі маленький Андрійко захотів ще одну сестричку. Якось хлопчик гортав газету і побачив фото дівчинки.
Мам, тут такая девочка, вон там фотография Лерочки, она вот так вот ручки сложила и сидит. Он говорит, посмотри, какая девочка, ну давай ее, говорит, поедем посмотрим, ну давай познакомимся, давай хотя бы узнаем, что с ней, как, может, там ее нет уже там или есть. Я говорю, ну давай. И мы, честно говоря, на тихоря от папы поехали туда сами <laughs> сначала.
Побачивши маленьку Лєру, Олександр Дмитрієв одразу погодився бути батьком цієї дівчинки, а невдовзі став татом ще для трьох діточок.
Ну, конечно, мои друзья просто меня не могут понять. Я считаю, вы понимаете, чтобы меня понять, надо быть повернутым мозгами на этом всем. Действительно, надо быть тронутым умом, помешанным на детях.
Своя історія тут у кожної дитини, але про минуле не згадують. Тепер у цих хлопців та дівчат велика та дружня родина.
Самое главное, когда есть к кому обратиться, даже какие-то, ну, какие-либо проблемы, это, ну, выслушать, есть кому выслушать, самое главное. Я считаю, это круто, когда большая семья, дружные все.
Родина намагається проводити більше часу разом. От і на прогулянку йдуть всією юрбою та бавляться на подвір'ї. Тут діти вчаться кататися на новому спортивному велосипеді.
И поехали! Ну, естественно.
Головне у цій родині – підтримати одне одного. Тут і порадіють за своїх дітей, і посумують разом з ними.
Радоваться своим детям, ну, каждый день. Потому что в этом-то и заключается вся ценность семьи, что они вот они всегда есть с тобой. И когда расстаешься, даже на тот же день приходишь домой, детвора на тебя вешается, как будто, ну, каждый пытается друг поперед другом рассказать о своих удачах, неудачах, каких-то, может, расстройствах, успехах в школе. Только единственное, успевай понимать всех, успевай останавливать, так сказать, чтобы понять всех.
Алла Лисак, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».